Наше міністерство існує трохи менше двох років. А це, по суті, як ми себе називаємо, Міністерство інформаційних волонтерів, бо це двадцять дві людини, які працюють, зараз скажу вам, з бюджетом в цьому році у чотири мільйони гривень, з яких навіть немає чотирьох, там три мільйони вісімсот шістдесят тисяч гривень, з яких вісімдесят п'ять відсотків йде на податки, комунальні послуги і зарплати. Ми розуміємо, що в такий спосіб вести інформаційну війну трохи складно. Це не зупиняє нас, звичайно, від того, що ми робимо. Мені видається, що кожен з нас, кожна людина з цих двадцяти двох робить набагато більше, ніж може фізично одна потягнути. Втім, ресурсно ми не підкріплені. Коли були парламентські слухання по Криму нещодавно, саме цю тезу я і озвучила. Да? Це прохання збільшити бюджет в разі, якщо є очікування. А від суспільства очікування дуже великі до нас. В міністерстві є кілька стратегічних напрямів. Перша з яких це є реформа урядових комунікацій. Це абсолютно гарна ідея, коли ми хочемо відокремити політику від міністерств. Сьогодні на практиці це відбувається, що коли приходить міністр до посади, да, його прес-служба відпрацьовує абсолютно заангажовані меседжі, які працюють на промо-міністра, але не на міністерство. І відповідно створюється такий геп інформаційний, коли суспільство не знає, що робить міністерство, втім знає, що робить міністр. Да. Ми хочемо створити офіс урядових комунікацій в системі Кабінету міністрів, які будуть формувати ці меседжі. Це одна з напрямків. Далі, головна, напевно, як ми скористалися, скористалися європейським досвідом, це система іномовлення, якої не було в Україні. Це створення мультимедійної платформи, телеканал ю ей ті ві, які е, на кшталт Deutsche Welle, Russia Today, наприклад, да, в яких бюджети мільйони, сотні мільйонів доларів. Ми хочемо створювати гарний контент, який буде розказувати про Україну на весь світ. Да? Завдяки супутникам є потенційних сотні мільйонів телеглядачів. Наша задача зараз покращити контент і дати можливість телеканалу стати гарним носієм інформації про Україну на закордон. Це друге. І третє, напевно, те, що і мені, як з людині з Криму, і переселенці, власне, да, болить, це тема реінтеграції окупованих територій, тема Криму і Донбасу. Ситуація аналогічна, да. Окуповані території контролюються окупантом. Проблема з мовленням в тому, що вони захопили вежі, з яких наразі віщають свої телеканали, радіомовлення. Ці вежі, вони високі, завдяки чому вони мають максимальне охоплення території. При потужних передавачах вони покривають весь Крим, Д Н Р, Л Н Р так звані, да? І для того, щоб нам відновити, розвити, точніше, да, мовлення на ті, на ті території, потрібні високі вежі. Ті, що в нас, наприклад, на Херсонщині, максимальна довжина сімдесят-дев'яносто метрів. Ти хоч, я не знаю, найпотужніший передавач постав, але ти не покриєш, ти навіть до Сімферополя не доб'єш сигналом. Тому ми піднімаємо питання, що треба будувати вежі. Р Р Т каже, що грошей немає. Відповідно, зрозуміло, чому Мінфін не дає. Тобто ця, оцей порочний круг, який ми його називаємо, да, ми намагаємося координувати. В принципі, в принципі, Ем, функція міністерства в цьому сенсі, да, це посадити всіх за один стіл, поставити питання і координувати діяльність всіх учасників, в тому числі і Р Р Т.
Угу.
По Донбасу це вдалося зробити. За ці два роки було встановлено там біля шістдесяти-сімдесяти різних передавачів, і аналогових, і еф ем, і ей ем, і, і відновлено часткове мовлення. Да? Тобто робиться, робляться кроки, але ми маємо на увазі, що наразі ще три потрібно поставити вежі.
Угу.
Карачун і дві такі, яка одна замінить умовно цю височину, яка в Донецьку, і та, що в Луганську. І по Херсонщині ми не, не стали вже до Р Р Т звертатися, ми знайшли приватного інвестора, який готовий збудувати на Чонгарі вежу, поставити потужні передавачі і відновлювати мовлення на Херсонщині, бо це теж дуже важливо, да?
Угу.
Бо це стратегічно важливий регіон, і намагатися розвивати мовлення до Сімферополя.